О, такі от рибки, як її зловити, як правильно вибрати бойл, як правильно годувати і як правильно користуватись бойлом, щоб ловити от таких от риб, ми розкажемо в цьому відео. Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогоднішнє відео буде про бойли. От все, що ми знаємо про бойли, абсолютно все, 10 років нашого досвіду, ми вам все сьогодні розкажемо. Дуже часто буває ситуація, коли людина приїхала в магазин, накупила бойлів, приїхала на водойму і в неї нічого не клює. А поруч дідочок на поплавочок тягає коропів там 2,5-3 кілограмчика. І ми думаємо, що на цій водоймі на бойли не клює. Насправді ситуація не в цьому, просто початківці роблять дуже багато помилок, коли вони ловлять на ці бойли. Різати їх чи не різати, заливати їх ліквідом чи не заливати, які вони взагалі бувають, розчинні, варені і так далі. Про це все ми сьогодні розкажемо. Це буде цікаво початківцям. Стосовно досвідчених рибалок, спортсменів. Сьогодні ви почуєте і побачите бойл, якого раніше ви не бачили в принципі ніколи, тому що раніше на ринку його просто не існувало. В нас тепер є бойли не тільки розчинні і варені, а варені діляться на два види. Бойли для кобри і бойли для спомба. В другій частині відео про це ми теж розкажемо. Бойли з'явилися в 80-х роках минулого століття, тобто вже в 40 років рибалки у всьому світі пробують ловити коропа на бойли. Довгий період часу вважалося, що англійські бойли найкращі, тому що вони звідти пішли. Останнім часом тенденція дуже помінялася, англійські бойли вже далеко не найкращі. На чемпіонатах світу ловлять на румунські бойли, на українські бойли. Конкретно на бойли торгової марки Bounty вигравалися в минулому році змагання в Польщі, в Чехії, в Франції, в Італії, в інших європейських країнах. Тож ми тепер маємо своє українське і нам не потрібно купувати англійське. Ну а для того, щоб ми тут щось зловили на цьому озері Bounty, треба закинути, тому що якщо не закинути, риба не клює. Коротко про нас, друзі. Ми дворазові чемпіони світу з карпфішингу і віце-чемпіони світу з ловлі на флетфідер. Ми трошки вміємо ловити рибу. Насправді в Ютубі дуже багато різного контенту. Є хороший контент, є не дуже хороший контент, є рекламний контент. Ми на нашому каналі розказуємо виключно те, що працює. Ми даємо ті поради, якими ми самі користуємося. От як ми робимо, так ми і розказуємо. І тому дуже багато людей, які підписані на наш канал, вони навчилися ловити рибу, вони покращили свої улови, вони зловили big fish, це тисячі людей. Тож, якщо ви ще не підписались на наш канал, раджу це зробити, і я вам точно кажу, ваші улови стануть набагато кращими.
2 хвилини в нас пройшло з того моменту, як ми закинули палку. Напевно, для того, щоб зняти відео, <laughs> доведеться не ловити рибу. До речі, от ми зараз на водоймі, так? От давайте до теми бойлів, поки я виважую рибу. Вода в нас на сьогоднішній день 7 градусів. От якраз це той період, коли бойлами годувати не бажано. Тому що риба неактивна, вона тільки, тільки просинається після зими, і для неї бойли – це заважка їжа. Але детальніше про це розкажемо, коли витягнемо рибу. Рома, будеш підсачити? Давай. Така бойка рибка в нас.
Фу, страшно.
Єсть. Красавчик, давай 5.
На!
<laughs> До речі, гляньте, на що піймалась наша рибка. Так, безбородий гачок. О! Ось така от насадка, яка називається KRUASAN. Але про це буде наступне наше відео. Рибку відпустили, давайте вертаємося до наших бойлів. Значить, бойли, ну я особисто їх поділяю на 4 види. Перше, це бойли, які одлякують коропа відразу. От він просто, ви накидали бойлів, він обпливає вашу точку десятою дорогою. Другий вид бойлів – це ті бойли, які короп їсть. Але він поїв їх один раз. Після того, як він їх поїв, він зрозумів, що ця їжа недобра, неякісна, і більше він, відповідно, на вашу точку не вернеться. Є третій вид бойлів – це хороші, нормальні бойли, які короп їсть і вертається. І четвертий, найкращий і найякісніший вид бойлів – це спортивні бойли чи бойли преміум лінійки, які перетравлюються набагато швидше. Тобто короп прийшов, поїв, вони швидко перетравилися, і він за короткий період часу знову хоче їсти, і він знову повертається на вашу точку. Спочатку про бойли, які відлякують рибу одразу. Здається, як би вони могли відлякувати? Це ж їжа, так? Так от, не завжди та їжа буває добра, і основне, не завжди та їжа буває свіжа. Перша причина, чому бойл може відлякувати рибу відразу, якщо він не свіжий.
В нас дуже багато людей в міжсезоння питали, чому ви не продаєте зараз варені бойли? Тому що варені бойли, на мою переконану думку, повинні бути свіжі. Якщо ви йдете просто в магазин, якщо ви купляєте бойл якогось англійського виробника, то ви повинні зрозуміти, що цей бойл був зроблений в Англії, він доїхав кудись в Європу до представника якогось регіонального, в того представника він якийсь час полежав, потім з України той бойл купили, привезли в Україну, невідомо скільки він лежав ще в магазині, і в результаті ви отримали продукт, якому вже рік, півтора, два роки. Такі бойли ловити рибу не будуть. Друга причина, по якій бойли можуть відлякувати рибу, це надто велика кількість ароматизатора або неправильний той сам ароматизатор. От часто люди приходять в магазин, вони хочуть відкрити пачку, отак от понюхати і вау, як класно пахне клубнікою. І є така думка, вона хибна, так? Що от чим сильніше пахне бойл, тим, відповідно, краще він ловить рибу. Друзі, це абсолютно не так. Короп – це тварина, собака – це тварина. От якщо, наприклад, ви відкрили щось, десь поруч бігає собака, і ви відкриєте сире м'ясо, воно ж, ну, крім м'яса, більше нічим не пахне. І воно пахне набагато менше, ніж ті бойли, які в пакеті. Але собака одразу почує цей запах і одразу прибіжить. В коропа нюх набагато кращий, ніж в собаки. Тож, якщо ви думаєте, що от для того, щоб зловити рибу, треба їх дуже сильно ароматизувати, то насправді це не так. Виробники, які роблять ті бойли, вони інколи роблять бойли не для риби, а для рибака. От саме для того, виробники, в принципі, це теж знають, так? Але їм потрібно, щоб ви прийшли в магазин, отак от понюхали і сказали «Вау!». А чи буде ловити цей бойл рибу, чи не буде, це вже питання друге. І стосовно того, що ароматизатори можуть бути не такі. Далеко не всі ароматизатори працюють. Ми з вами можемо нюхати, наприклад, клубніку чи сквіт, давайте так, от ми нюхаємо сквіт, і нам здається, що оцей сквіт і оцей, він пахне абсолютно однаково. Риба це все відрізняє, і далеко не всі ароматизатори сквіт, вони працюють. Деякі приманюють, приваблюють рибу, деякі навпаки відганяють, відштовхують. В нас тут, друзі, то сонечко, то дощ. Змушені був дощ, змушені були зробити паузу, от тепер знову вийшло сонечко. Тож продовжуємо. Третя причина, по якій бойл може відлякувати рибу одразу, це консервант. Або надто велика кількість того консерванту, або сам консервант просто неправильний. Якщо ви десь побачите, почуєте, буде написано, що бойли, які ви купляєте в магазині без консерванту, це все нісенітниці, так просто не буває. Якби в бойлі не було консерванту, він буквально за кілька днів просто зіпсував себе. Тож абсолютно всі бойли, які ви купуєте в магазині, вони абсолютно всі з консервантом. Тільки консервант буває різний. Є консервант там, який можна купити одразу готовий, так? Але він дорогий. Відповідно, так як його треба додати досить велику кількість, собівартість бойла росте. Тож люди пробують той консервант робити самі, і далеко не у всіх вистачає досвіду для того, щоб зробити його правильно. І цей консервант, який є в бойлі, він просто коропа нашого відлякує від нашого закормочного пятна. Ну і четверта причина, по якій бойл може відлякувати рибу, це якийсь несвіжий інгредієнт. От виробник є, він катає бойли, так? В нього є якась рибна мука, допустимо, залишилася з минулого сезону. В минулому сезоні він з тої рибної муки катав, все було окей. Він, відповідно, знову її ставить, тільки тій муці вже рік, півтора, 2 роки. І вона вже просто зіпсована. Візуально він це не бачить, він кладе її в бойл, в результаті цей бойл вроді свіжий, вроді 2-3 тижні тому накатаний, але він зіпсований, він рибу ловити не буде, риба його не буде їсти, і знову ж таки короп буде обпливати вашу закормочну точку десятою дорогою. Будь-який інгредієнт, який є в бойлі, а дуже часто люди кладуть туди багато інгредієнтів, там 6, 7, 10. Є такі виробники, що от намагаються зробити так бойл, вважають, що чим більше інгредієнтів, тим краще. Може бути і 20, і 30. Будь-який з них, якщо він не свіжий, якщо він зіпсований, він псує бойл. Другий вид бойлів – бойли, які короп приходить, пробує, але більше на точку не повертається. Тут насправді може бути багато причин, ну, поговоримо про кілька. Є одна відома, знаменита англійська фірма, яка, до речі, до сих пір на ринку, і рибаки її навіть називають бойл одного дня. Тобто він пахне, ну так як рибаки люблять, знаєте, щоб він пах, от про що я розказував, відкрили коробку, понюхали і вау, який він класний, так? В результаті перший день ви ним ловите, накидали, риба приходить, харчується, все окей. Один, ну максимум півтори дні, і після того точка просто виключається. Більше цей бойл рибу взагалі не ловить. Я не знаю, яка причина саме в тому бойлі. Одна з причин, чому так може відбуватися, от знаєте, як люди деколи відносяться до бойла, так? Для них це просто шарик. Тобто є мука, є тісто, ну різна мука, так? Потім ми робимо з нього тісто, і треба, щоб він скатався, зліпився. От зробила людина тісто, і щось в неї не ліпиться. А давай-ка я туди докину чогось. От людина чогось докинула. Бойл повинен бути збалансований. Там повинна бути певна кількість білків, жирів і вуглеводів для того, щоб він був смачний, для того, щоб він перетварювався, перетравлювався і так далі. І далеко не всі виробники на це звертають увагу. В них основне, щоб просто той шарик скатався і щоб він тримався купи, щоб він був круглий. А інколи це приводить до того, що цей бойл не збалансований. В результаті риба приходить, попробувала і більше на точку не вертається. Погода в нас стабілізувалася, риба клює, ми тут на цілий день, тож трошки треба і підкріпитися.
Так от, а якщо бойл в нас свіжий, якщо він добре зроблений, якщо він не зіпсований на етапі виробництва, так, якщо він збалансований, то тоді короп приходить, він їсть, він харчується, йому добре, він розуміє, що це їжа смачна, поживна, і він з задоволенням вертається далі на точку. Оце називається поставити рибу на точку. Преміум спортивні серії, короп вертається швидше. Ну, але як робиться такий бойл, я про це, звичайно ж, в цьому відео розказати не можу, тож мають бути в нас хоча б якісь секрети. Тепер потихеньку переходимо до того, які бойли бувають. Вони бувають розчинні, бувають варені. Почнемо з розчинного. Розчинний бойл робиться з мікса з додаванням або патоки, або цукрового сиропу, або фруктозного сиропу без термообробки. Тобто додається туди або патока, або цей сироп, бойл катається і просто сушиться. В такий спосіб робиться розчинний бойл. Ось ви бачите, як повинен працювати хороший, збалансований, якісний і нормально скатаний розчинний бойл. Якщо розчинний бойл, попадаючи в воду, не осипається вниз і вверх, а просто розм'якає, ну, на мою переконану думку, механіка роботи цього бойла набагато гірша. Чому? Тому що риба неактивна, вона десь пливе в пів води, вона не опускається на дно, і цей бойл, він зроблений для того, щоб цю рибу привабити на точку. В цьому задача розчинного бойла. Розчинний бойл рибу не годує. Тобто от ми кинули 24-й розчинний бойл, його зразу ніхто не з'їсть. Допоки він не спилить, допоки він не осипеться і не стане меншого діаметру, риба його їсти не буде. Але цей бойл, він потрібен для того, щоб ще раз привабити коропа до нашої кормової плями. Розчинний бойл – це дуже сильний інструмент, особливо на старті вашої риболовлі. Тобто риби у вас на точці ще немає. І от коли ви починаєте ловити, от ми завжди використовуємо розчинний бойл. Він приваблює рибу, але коли вона вже прийшла на точку, якщо, допустимо, це третя доба, четверта доба, і риба у вас на точці вже стоїть, і ви закинули, у вас 20-25 хвилин покльовка, 10 хвилин покльовка, 15 хвилин покльовка, тоді, в принципі, в використанні того розчинного бойлу нема, ну, а знову ж таки, на мою думку, особливого сенсу. Тоді треба кидати більше вареного бойлу і рибу годувати, для того, щоб вона там їла і для того, щоб вона верталася. Якщо раптом у вас покльовки припинилися, риба пішла з вашої точки, знову є сенс докидати розчинний бойл для того, щоб знову ж таки запустити точку і знову ж таки ту рибу на точку приваблювати. Варений бойл тому і називається варений, що він вариться. Є мука, робиться з нею тісто, додається або яйце, або яєчний порошок. В чому різниця? Яєчний порошок знижує собівартість, він дешевший. Наші абсолютно всі бойли робляться виключно на яйці. Після того люди його просто варять, кидаючи в кипячену воду. Тобто кинули в кипячену воду, він всплив, яйце, відповідно, скріпилося, значить його можна виймати. Але набагато краще це робити не в звичайній воді, а робити це на пароконвектоматі. Тоді бойл виходить якісніший.
Після того є певний температурний режим, той бойл має підсушитися і після того має одразу зафасуватися в пакети. Якщо він буде сушитись надто довго, він стане надто твердий і якість того бойла втрачається. Як використовувати варені бойли? Знову ж таки, дуже багато людей, особливо якщо це початківці, вони роблять помилку. Вони купили бойли там 20-го чи 24-го діаметру, накидали їх у воду, в намул особливо, так? І це, ну, дуже просто взагалі бойлом виключити точку. Бойлом треба вміти користуватися. Перше, що завжди потрібно пам'ятати, риба дуже обережно і неохоче їсть велику фракцію. Тобто ці бойли потрібно різати. От в мене в руках 24-й діаметр, ми його ріжемо ось так от на 8 частин. Не на 4 частини, а на 8. І в результаті з 24-го бойла в нас виходить ось така от дрібненька фракція. Якщо, наприклад, ви візьмете і бойли там 12-го діаметру, 15-го, 20-го і 24-го висипете, ми це тестували в нашому акваріумі, риба спочатку завжди буде вибирати той бойл, який менший. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано, напевно, їй так ну, легше його, простіше їсти і так далі. Напевно, якщо робити асоціацію з людьми, і в нас буде отакий маленький бутерброд, і буде отакий великий, нам маленький, напевно, з'їсти теж буде простіше. Якщо, звичайно, короп голодний і не буде іншої альтернативи, ви накидаєте хороший 24-й бойл, він його буде їсти. Але якщо тут є ви, а поруч з вами стоїть сусід, у вас абсолютно однаковий бойл, однакова програма, але у вас він буде 24-й, в сусіда він буде порізаний, в сусіда буде набагато більше покльовок. Значить, ще раз, як ми робимо? 24-й бойл, ось він у мене в руках, ми ріжемо на 8 частин. От, раз, два, три. Получається 8 частин, так? Значить, 20-й бойл. Для прикладу ми беремо серію нашу нову спортивну Squid Salmon Білачан Robin Red. 20-й бойл ми ріжемо на 4 частини. 15-й бойл. 15-й бойлик ми ріжемо на 2 частини. І єдина фракція, яку можна не різати, це в нас є от такий от 12-й бойлик, він, в принципі, зовсім маленький, його можна не різати і висипати просто отак от в сподмікс. Це ми говоримо про рибалку, коли нам потрібно ловити всю рибу підряд. Дуже часто є, наприклад, турніри, ну чи просто ви їдете на риболовлю і ви хочете зловити свій big fish. І люди думають, що от якщо я зараз накидаю маленької фракції, прийде маленька риба. Якщо я накидаю великої фракції, прийде велика риба. В тому є логіка, але Для того, щоб, в принципі, не зіпсувати свою точку, ви спочатку той бойлик поріжте. Поріжте і додайте його в сподмікс різаним. І коли ви побачите, що у вас вже є покльовки, коли побачите, що риба у вас на точці харчується, тоді можна додавати більшу фракцію. Ну, як ми робимо на змаганнях? Якщо нам потрібно ловити велику рибу, на третю-четверту добу можна збільшити фракцію, можна вже, допустимо, 24-й порізати на 4 частини, можна інколи навіть на 2. В дуже рідкісних випадках ми 24-м кидаємо ціле. Ну, майже, майже такого не буває, так? Але знову ж таки, це тільки на третю-четверту добу, коли ви на 100% впевнені, що у вас розкачана точка, коли риба прийшла, коли ви маєте покльовки. Тоді збільшення фракції дасть вам можливість відсікти меншу рибу, і у вас на точці ви будете ловити рибу більшу. На початку нашого відео я розказував, що от вода в нас наразі 7 градусів, весна, зараз квітень місяць. Риба тільки просинається після зимової сплячки, так? Ну, сплячки відносно, це не ведмідь, звичайно, це риба. Температура тіла риби, вона дорівнює температурі навколишнього середовища. Тобто, якщо вода 7 градусів, значить температура тіла риби 7 градусів. Якщо вода 25 градусів, значить температура тіла риби 25 градусів. Бойл – це високобілковий продукт. Білки погано перетравлюються при низьких температурах. Тобто ми, звичайно, можемо загодувати зараз вареним бойлом. Але що ми в результаті отримаємо? Риба підійде на точку, з'їсть кілька кусочків, і допоки він не перетравиться, вона більше харчуватися не буде. Відповідно, як ми робимо і як, в принципі, ми радимо робити нашим підписникам. Якщо температура води нижче 15 градусів, я взагалі би не радив використовувати варений бойл. Чи можна зловити рибу з використанням вареного бойлу? Звичайно, можна. Але краще при низьких температурах використовувати коноплю, використовувати тигровий горіх, використовувати нежирний пелець і використовувати розчинний бойл. Варений бойл має сенс тоді, коли вода тепла, коли літо, коли температура води там 15, 20, 25 градусів, відповідно температура тіла риби теж 25 градусів, і коли білки переварюються швидше. Ще одна важлива річ, до речі, ви дуже часто питаєте, як ловити в намулі. От давайте поговоримо про те, як бойлом ловити в намулі. Бойл, він як губка. Я вже в якомусь відео про це розказував, але так як у нас це відео про бойли, тож будемо повторятися. Бойл як губка, він може набрати певну кількість рідини. І він не може набрати більше, ніж ота певна кількість. Тобто, якщо ми отакий бойл кидаємо в намул, він падає на дно, відповідно, він набирає воду і набирає запах оцього намулу. Нам перед тим, як його кинути, треба його напитати рідиною, для того, щоб він оцей от неприємний запах намула не вбирав. То що для того ми робимо? Ми беремо воду з водойми і, в принципі, просто ось цією водою ми можемо залити наші бойли. Бойли воду вберуть, і, відповідно, коли ми їх кинемо потім у воду, вони попадуть на намул, запаха намула вбирати вони не будуть. Але ми це робимо трошки по-іншому. У мене тут є Fresh XS. Ми беремо цей фреш Доливаємо. <clears throat> Допінг. Теж дуже потрібна в риболовлі рідина. Доливаємо. Трошки пізніше розкажу, скільки їх доливати. Розмішуємо. І тепер заливаємо наш бойл. Приблизно 2 години потрібно, щоб цей бойл повністю набрав оцієї рідини. І тоді без проблем ми зможемо його кидати навіть на намул, він не буде вже потім пахнути тим намулом. Дуже часто ви, шановні підписники, в наших групах Viber і Telegram Академії Рибалки задаєте питання, чи заливати бойли ліквідом. Тож давайте коротко поговоримо про ліквіди. Як я вже раніше казав, забагато запаха – це погано. В коропа чудовий нюх і навіть зовсім трошки ароми, яка є в бойлі, він почує. Так? Крім того, яка ще проблема в ліквідах? Ліквід – це хімія. На 95% ті ліквіди, які є на ринку, це хімія. Навіть якщо виробник анонсує, що це натуральний чи напівнатуральний продукт, все одно це хімія. Тож раджу дуже обережно користуватися ліквідами. Коли ми робимо спот-мікс, що нам потрібно зробити? От у нас є бойл, наприклад, Squid Bloodworm, так? І в нас є пелець, і в нас є тигровий горіх. Нам потрібно і пелецу, і тигровому горіху так само дати запах ось цього Squid Bloodworm. Для того, щоб у нас вся пляма пахла однаково. Тож, як ми це робимо? Ми пелець заливали ліквідом, тигровий горіх ми заливали ліквідом, бойл ми не заливали ліквідом. Якщо ви користуєтесь продукцією якихось інших виробників, я вам раджу лити максимум половину від того, що написано в рекомендованих дозах. Тому що виробникам, як ви розумієте, вигідно продати вам того ліквіда багато, коштує він, як правило, недешево, для того, щоб ви більше його використовували. Але цим можна зіпсувати собі риболовлю. Якщо ж ви користуєтесь нашою продукцією, користуєтесь ліквідом, там є рекомендована доза. Раджу лити не більше ось цієї рекомендованої дози. Якщо ви використовуєте допінг, так само лити не більше рекомендованої дози. Оце зовсім інший продукт. Це, по суті, рідкий бойл. І от саме цією рідиною прикормку не можна зіпсувати. Це можна лити в бойл, це можна лити в горіх, це можна лити в пелець, можна лити в досить великих кількостях. Я спеціально в минулому році експериментував. І навіть коли його дуже було багато, і моя прикормка практично плавала, саме ось ця рідина Fresh XS абсолютно нічого не зіпсує. Ще один дуже важливий момент. Якщо в нас задача піймати велику рибу, То тут інколи треба робити все навпаки. Ми зауважили, що велика риба часто набагато краще приходить на ту точку, де бойл вимочений. Тобто просто в звичайній воді, якій практично немає ніякого аромату. Тобто ми брали бойл, кидали в відро, заливали його водою, 3-4 години він вимочувався. Ми кілька разів ту воду міняли для того, щоб повністю забрати запах. І от такими бойлами і на такі насадки, які мало ароматизовані, часто більша риба клює краще, ніж на ті бойли, які мають арому. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, як хтось каже, вона боїться там якихось різких запахів, але факт. Часто на вимочену прикормку і на вимочені бойли саме велика риба клює набагато активніше. Крім того, друзі, якщо ми вимочуємо бойл, оцей для великої риби, він стає м'яким. І от зараз ми поговоримо про саму механіку роботи бойла, який він повинен бути. У нас колись була ситуація, що ми готувалися до якихось змагань, і якось так вийшло, тобто воно було роки 3-4 тому, так? Так вийшло, що ми його не доварили. Ми приїхали на водойму, почали його кидати коброю, він рветься, він не летить. І, відповідно, єдиний спосіб, як ми його могли доставити, це спомбом. Ми, до речі, тоді часто кобру використовували, зараз ми це робимо набагато рідше. Так от, коли ми почали його кидати спомбом, в нас дуже добре почала клювати риба. Проаналізувавши потім ситуацію, ми зрозуміли, що це через те, що бойл в нас був саме м'який. І от з того часу ми поставили собі за мету зробити бойл, який був би м'який. І 3 роки ми працювали над цією задачею, і в нас нарешті це вийшло. Ось зверніть увагу, оце в нас бойл. Як я вже казав, в нас є тепер бойли для кобри і бойли для спомба. Коброю цей бойл на великій дистанції не полетить, його буде рвати. Зате він дуже м'який. От ви його берете, ми отак от пальцем його натискаємо, його можна не різати, його можна просто ламати. Набагато кращі результати будуть, якщо використовувати саме ось такий бойл. Не забуваємо відпускати коропа, бо це не москалі, його потрібно відпускати. До зустрічі на каналі і до зустрічі на водоймах.